Добрий ранок. Я всі свої виступи починаю з одної молитви, тому я хочу зберегти цю традицію. Молитва до Матері Землі. Земле рідна, мати, годувальнице, ми плоть від плоті твоєї, кров від крові твоєї. З тебе виходимо, малими й безпорадними, під небом твоїм високим зростаємо і мужніємо. Серця свої, працю рук своїх тобі присвячуємо, красу і славу твою множачи. Земле рідна, покрово, заступнице, на схилі літ до тебе вертаємося, щоб пригорнула ти серця великі й руки натруджені дітей своїх, даруючи їм прихисток і спочинок. Земле рідна, свята, пречиста, тебе заповідали нам прадіди наші, і ми передамо тебе в руки правнуків своїх як найбільшу святиню, щоб несли вони у віки заповіт роду нашого любити й берегти тебе, щоб родила ти нами в усі часи, допоки небо стоятиме над тобою. Слава Матері Землі! Слава Україні! Не чую відповіді.
Героям слава!
А тепер зроблю один такий екскурс у історію. Фраза «Слава Україні! Героям слава!», цей заклик виник у 20-х роках 20-го сторіччя, коли організувалась Холодноярівська республіка, яка боролася проти, це була третя війна українців з росіянами, і це вони боролися проти москалів і проти росіян. Зараз у нас четверта війна відбувається. І спочатку було «Слава Україні», відповідь була «Навіки слава». Коли вже з'явилися перші загиблі, а коли їх ставало багато, бо там була армія в кілька десятків тисяч, вони перевели як «Героям слава». Зараз холодноярівці, історики, які досліджують феномен Холодного Яру, пропонують повернутися до первісного заклику, щоб Україна у нас була славна, тому що, ну, моя особиста думка, нам героїв вистачить. У нас героїв за 1000 років, да, вона тут немає, мабуть, жодного метра землі, де не лежить герой під цією землею. Тому хай краще наша Україна буде славною, хай наші герої будуть простими хліборобами, швачками, вишивальницями, літераторами, науковцями, тому що ті герої, які зараз, хочеться, щоб це швидше закінчилося. Це моя думка, я пропоную вам її теж обдумати і на заклик «Слава Україні» відповідати як?
Навіки слава.
Свій перший вірш я написала, мені було, мабуть, років 3. Мене бабуся забирала з дитячого садочка. Раніше дітей віддавали дуже рано, в рік уже діти були в садочку. І від дитячого садочка додому йти було дуже далеко. Транспорту не було, велосипед був, це вже як ось зараз БМВ, да, там, чи БМВ. А раніше це був така от велосипед у хаті, теж така річ дуже коштовна.
Ну, оце мене отаку малечу бабуся тягнула до себе додому в садочку через півміста і через берег річки. Ну, вже доходячи до берега, я починала вередувати на ручки, і бабусі ж пару сумок. Ви не знаєте радянських часів, а більш старше покоління знає, що треба було бігати всі магазини, відстояти черги, щоб додому принести хоч трошки якихось продуктів. І вона каже: «От давай, каже, ми будемо щось писати, щось складемо вірші». Та як мої донечки, два пагінчика, ви дві гілочки з корінчика, із корінчика аж із серця, ви дві річечки із джерельця, ластів'яточка мої любі, кожним поглядом вас голублю, пересадять вас у чужі сади, а на серці маминім запечуть сліди, аж запіниться бурий глей, ніби молоко тепер із грудей. Пийте зараз силоньку, мої діточки, щоб буяли рясно на вас квіточки, щоб родило щедро ви онучатами, і хлоп'ятами, і дівчатами, щоб любов росла, не переводилась, щоб усі стежки до щастя сходились. Мама своїй донечці льолю вишивала, вузлики на пам'ять донечці в'язала. Розв'яжеться ниточка, наче рілля чорна, пізнає дитиночка прадідівські корені. Розв'яжеться ниточка червона, кровинка, козацькі заграви побачить дитинка. Носи, доню, льолечку, без гонору й пихи, я сюди зашила слово проти лиха. Носи, доню, льолечку, тримай прямо спину, тобі піднімати нашу Україну. Ой, просилась квіточка у стеблину. Пусти мене, матінко, нема спину, щось роїться так в мою душу, а ти все стоїш незворушна. Ой, просилась квіточка та й у кореня. Пусти мене, батечку, в чужу сторону, покажу я світові свою вроду, хай лунає славонька мого роду. Посміхнувсь у вуса корінь сивий, потягнув зі степу соку сили. Не журись, дитино, що за житом не розгледіти твого квіту. Ти знайди у серденьку ту зернину, що не дасть зимою нам загинуть, і по всьому світу в нагороду весну заквітчає твоя врода. Візьметься оскомою морська слава, тільки діло красне земля славить.